Херсонський заклад дошкільної освіти №12 Херсонської міської ради запрошує дітей дошкільного віку долучитися до освітнього процесу нашого садочка. Головним завданням навчально-виховного процесу у нашому садочку є всебічний розвиток дитини дошкільного віку та реалізація її права на здобуття дошкільної освіти. Саме тому зусилля педагогів закладу направлені не тільки на проведення навчальних занять, а й організацію різноманітних освітніх активностей. Завдяки таким активностям, які мають і виховний вплив, зокрема різним акціям, конкурсам, виставкам, флешмобам, святам, життя наших вихованців у закладі дошкільної освіти є насиченим яскравими емоціями. Педагогічний колектив є молодим та креативним. Кожен педагог займається самоосвітою, освоєнням та застосуванням у роботі нових методів та прийомів навчання дошкільнят. Херсонський заклад дошкільної освіти №12 Херсонської міської ради впродовж декількох років бере участь у експериментально-дослідницькій діяльності регіонального та всеукраїнського масштабу, з впровадження новітніх технологій та методик освітнього процесу. Значну роль у освітньому процесі відіграє і спеціально організована гурткова робота: хореографія, англійська мова, підготовка до школи, анімаційна студія зі створення мультфільмів та інші. Все це у комплексі дає свої результати. Вихованці нашого садочка всебічно розвинені, готові до шкільного навчання, а також є переможцями та призерами різноманітних конкурсів. Девіз наших педагогів: ти можеш бути чудовим спеціалістом, але лише у команді ти станеш неперевершеним і організуєш освітній процес найбільш ефективно для дітей дошкільного віку. Ми з нетерпінням чекаємо на ваших дітей у нашому садочку. Зареєструватися ви можете за спеціальним QR-кодом, вказаним на екрані. До зустрічі у нашому садочку, життя діток у якому є яскравим, як веселка.